Я просто в шоці.
Буду куштувати оцих стрибунців.
Я голубів, до речі, їв. Смак такий же самий.
Китайці не проти, нормально? Вже не так гламурно. Вони і дорослі все це купують.
Краса, краса, прям.
Ну, люблю я таке. Знайшла вам ідеального розміру бюст. Це якийсь жах, куди нам йти?
40-42 на сонці.
Ринок копій. Цей ринок знають у всьому світі. Сьогодні нас Лілія запросила попити каву на 70-му поверсі. І тут, до речі, дуже гарно. Це і готель, і тут є багато ресторанів. Покажи. Але туди ми ще підемо, і я обов'язково вам покажу, як там гарно. Я якраз там була в минулому році. Тут дуже багато гарних локацій. Уявіть, як класно ти сидиш, п'єш каву і милуєшся містом. Неймовірно просто. Вночі буде ще гарніше, коли воно все буде світитися. Такий, знаєте, контраст. Після нашої неньки тут прям світиться все, тут ніхто нічого не економить. Навіть кораблі будуть підсвічуватися, і це також буде дуже гарно. А ми сидимо сьогодні тут. Тут можна попити каву, поїсти. Тут також дуже гарні види, як бачите, всі фотографуються. Всі такі прям туристи. Ну і наша компашка, <laughs> з якою ми сьогодні. Хто не знає цю людину? Ху іс блогер? <laughs>
Доброго вечора. Ми з України.
Лілічка наша, єнот, Міся. Міся нас не чує. Помаши. <laughs> Привіт. Коротше, класно. Мабуть, майданчик, щоб погуляти, бачу, гелікоптер там може сісти. Непогано так, да? Оп, оп.
А ми вліземо всі.
Вліземо, да? Ну все. Так, дуже швидко він їде.
45 секунд.
Да.
45 секунд.
Аж закладає вуха, якщо чесно. Скажи, будь ласка, я оце ходжу з камерою, китайці не проти, нормально? Ні, вони люблять це, да?
Вони тільки за.
А ось так цей готель виглядає на першому поверсі. Зараз ми вийдемо туди на вулицю. Навіть, бачите, отут композиція гарна. Ну, роблять все, щоб привернути увагу. Ще подивіться, які стильні китайці, як вони гарно вдягаються. Мені подобається.
Різні таксі.
Я просто в шоці, реально, це, знаєте, ото дивишся відео і ти такий вау, клас, да. Але коли ти сюди приїжджаєш і дивишся, просто в одній країні, в одному місці пальми ростуть, якісь квіти, які в Іспанії, да, тут цвітуть, ті, що у нас в горщиках ростуть, Дашуня он показувала, вона просто на клумбах росте. Це просто...
Оці квіти, дівчатка, які в нас вдома, ми з ними воюємо, не можемо виростити, да, то зав'яли, то ще щось. А вони ось тут просто на вулиці кущі, бачите? Непогано.
На оці поверхівки я просто тільки що був в захваті. Я піднявся на 70-й поверх, я думав, що то криша, а то просто лобі, тобі ж ресепшн для готелю, який розположений з 71 по 99 поверх. Це просто трендець.
Ми ще з тобою поїдемо. Але ми ще поїдемо на 99-й. Пізніше я вам також все там покажу, там ще гарніше буде. Ось так виглядає таксі. Тут в нас, бачите, і вода.
Це комфорт, да?
Да, це комфортне таксі. Ну, типу, є ще гарніше, але це таке комфортне.
Всі електро.
Да, всі автівки тут, не всі, але більшість автівок, вони електро.
Якщо що, тільки голосніше.
Я хочу сказати, що китайці досі там заглядають на нас.
Та в них там стояк. <laughs>
Ліля, як відчуття?
Вибачте. <laughs> Ну, воно так і є.
Ми ж тільки це зайшли, і я вперше сама бачу організацію. А, все. Да, я ще не. Ні, це не сюрприз, але я вперше бачу.
А тут, я так розумію, тут зараз комусь будуть робити пропозицію, все вже підготували. І ми сидимо тут поруч. Ну, дуже гарно.
Ну, що я хочу сказати? Ну, красавчик, молодець. Наливай.
Так, Саша, ну що ти, налий мені, щоб мені соромно не було.
Жабка на шпажках. Ми у Франції хотіли поїсти, але...
Покажи, яка тут їжа. Не спробувала. Тут будемо жабок, якихось сверчків. Ну і хто там питав? Черепаха. Я зараз буду куштувати оцих стрибунців. Ніколи в житті такого не їла. Це придумала Лілія, що нам це потрібно.
Нормально. Якби не знати, що це оцей стрибунець, як кузнечик, ну скажіть мені.
Ну как тебе, как сухарики три корочки?
Чесно, прикольно.
Три корочки, хочешь попробовать?
Наступний.
Ты не хочешь? Ты не ел сухарики перед дискотекой три корочки?
Це жаба. Це жаба. Зараз ось. Ну, я зізнаюсь вам, я колись жабку їла. Коли ми були <laughs> дітками, ми підсмажували їх на кострі, оце так виловлювали на озері.
Мне прям так нравится, слушай.
Так.
Они как сухарики три корочки.
Ну, вона на смак як куриця, да?
Один в один.
Уже не помню, где такие сухарики были обалденные.
Просто курка.
Флинт мне не нравились, а три корочки огонь.
Курка. Все. По-іншому нічого не можу сказати. Курка.
Выгля...
А ну спробуй оце. Просто курка.
Хочешь, да?
Прийшла моя черга. Ви знаєте, ну я цього вже спробував. Мені на смак, як рибку, коли смажать, хвостик їсти.
Як маленька рибка, коли ви ловили на ставку, прям маленька, і мама так
Підсмажувала дуже-дуже прям таке, що спалювала, щоб не було кісточок. А оце ми хотіли ще спробувати в Парижі, але коли ми були, нам сказали, що заборонили чи немає жаб, щось такого плану. І ми вирішили в Китаї спробувати. Але знаю 100%, що кажуть, що курка маленька.
Лечить потом тебя не будет. От чего?
Да. Я голубів, до речі, їв. Смак такий же самий.
Я вже і їла таке, але хочу прям, знаєте, на камеру. Черепаха. Це справжня черепаха, і вони тут їх їдять. Для когось це реально незрозуміло, тому що в багатьох черепаха – це як улюблена тваринка вдома. Да? А тут вони їх їдять, тут навіть кігті є. Ну, так як я вже куштувала, можу сказати, що непогане м'ясо, чимось схоже на кролика, курку, щось таке. Зараз. Угу. Угу. Дуже схоже на курку, кролика, щось поміж цим. Ну, я не скажу, що смачно прям, не смачно, цікаво було спробувати. Але відчуття неприємні, тому що ти знаєш, що це черепаха, ти якось її не сприймаєш як їжу, ну, як собаку, да, як ми кішку. Для китайців це норма, вони це якби їдять. Ну, можна, щоб, якщо ви прийдете в Китай, то можна, звичайно, що спробувати. Щоб поставити, знаєте, галочку. Я спробувала китайську таку незвичну їжу. Але ще раз я б не хотіла <laughs> куштувати, чесно скажу.
Сьогодні вже тут не так гарно. Ми сьогодні приїхали. Це прям вулиця, там, де знаходяться усі карго. І ми тут хочемо покласти гроші на рахунок через карго. І хочемо ще там зайти в магазин техніки, що ми там ще планували. І одяг. Ми хочемо подивитись одяг прикольний якийсь для себе і для діток. Як бачите, тут вже не так гламурно. Різні будівлі, нові, старі, двіж такий. Ось така вулична тут їжа. Дуже мені схоже, знаєте, як на Барабашова. Тут там також була точно така їжа. Дуже схожа. Я не скажу, що прям дуже брудно, не дуже, ну да, таке. Таке собі. Ми прийшли докупити мікрофон, тому що той наш чогось не працює. Ми ж хочемо, щоб вам якісно все записувати, щоб був класний звук.
Okay, let's go.
Вже нам пакують наші мікрофони, але ми так хотіли хлопцям. Це ж ми побачили вчора, що хлопці, тут, я так розумію, вони на відео записують, да, і як VR-окуляри, тобто ти от це управляєш, да, цією штукою. Ми так хотіли купити, але, на жаль, я так розумію, в нас це не пропустять на кордоні, тому, на жаль, ні, наступного разу. Наступного разу. Ага, наступного разу, коли поїдемо, коли у нас все закінчиться, тоді може. Тому що зараз, ну, на кордоні все дуже серйозно. І зараз будемо купувати мікрофони. Подивіться, який прикольний магазин. Не знаю, що тут, але мені треба. Все таке маленьке, гарненьке. Я думала, що це для діток. Подивись на них. Вони і дорослі все це купують. Так, мені хочеться, я не знаю, що це таке, але мені воно треба. Що це таке? Це якісь їхні іграшки, да? Прикольні такі. Ха-ха! Це Сан Санич, скажи, на нього схожий.
Дуже.
<laughs> Я так розумію, це просто іграшка і все. Нічого такого. Можливо, це в них якийсь мультик, що вони дивляться, і тому вони це все купують. Скоріш за все, так і є. Ну, класна подача. Мені подобається. І брілки, а це що? Це чи іграшка, це чашка якась. Прикиньте, все в цьому стилі. Достатньо прикольно. Які гарні, да, принцеси. Вау. Ага, ще є різні супергерої. Мені здається, Сан Саничу б таке сподобалось.
А це двіж. Ми сьогодні були трошки на закупах. Вже все зачинилося, ми йдемо на таксі. Там нічого вам не записувала, бо, чесно, навіть не було часу на це. Але просто подивіться, як на наших ринках. Так як ми вам не записували, нічого не показували на своїх закупах, хочу показати, яка в них тут вулична їжа прямо біля ринку. Дивіться. Чесно, тут такий двіж просто шалений. Це їхня їжа різна-різна. Вони тут одразу прям і готують, подивіться. Це просто вау. No, no, thank you. Є готове, є прям при тобі будуть смажити. І просто подивіться на цей трафік шалений. Кукурудза, боже, чого тільки нема. Є фрукти. Дивіться. І Саня вже такий замучений. Катувала я його цілий день з цими закупками. Ми зараз чекаємо на таксі, але знаєте, тут є такі, дивіться, це зазивали такі. Вони прям кличуть: йди, йди до нас, ми тебе підкинемо. А сьогодні ми підемо до ресторану. Дівчата ж нам забронювали, ми ж тут не знаємо, де, що і як. Кажуть, що дуже смачний ресторан. Ну, взагалі-то ми тут будемо качку їхню їсти, але тут є все, як бачите. Ось такі гарні дівчата тут на вході. Заходимо сюди, в ресторан. Гарний інтер'єр, все таке прикольне. Я так розумію, що нам туди... О, це, коротше, дивіться, вони одразу виловлюють і готують усі морепродукти. Я таких величезних, ми були на Мальдівах, але таких величезних ми не бачили. Мені здається, вони трошки менше були, да? Клас, а там ще більше.
Якби знати, що це, але виглядає смачно. Я думаю, що це м'ясо риби, ще чогось. Ну, коротше. Під пивко, мабуть.
Китайці їдять все.
Китайці молодці, я від них в захваті. У них є все, щоб ви розуміли. Просто. А ось поглянь, будь ласка, яка краса стоїть. Китай, Китай. Ходімо. Я так розумію, що нам сьогодні замовили вечерю, це окрема кімната, я так розумію. Зараз подивимося, як воно влаштовано. Отакое.
Вот прям вот этого огромного. Да, выбери.
Класно, да, і нікого не этот. Сам. Ходімо подивимось. Ой, та тут взагалі. І тут сусіди так само. Гарно.
Краса, краса, прям. Все підсвічується, погляньте, кожна деталька. Дивишся просто і здивований, що таке можливо, щоб так підсвічувалось. Я таке бачив тільки в фільмах.
Ми вирішили, що також замовимо лобстера. Yes? Угу. Я не знаю, ну це нормально. Як тобі подобається чи ні? Яка різниця, да? Звісно, окей. Лобстер. No, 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 no. Ага.
Ух, красень.
Ух. Ну, великий. Ух. Лобстера нам дістали. Можна зробити, бачите, як пополам, можна навпіл, можна отак, отак, можна якби по-різному це все приготувати. Мабуть, ми отак.
Да, ми так їли, дуже смачно.
Отак нам, да, нам сподобалось. Ага, ми поклали собі рис. О, що це там за їжа в нас? А дивіться, який прикольний стіл. Можна отак його хобана і ось так його по колу, да.
Хто не встиг, швиденько собі забрав.
Хто не встиг?
Так, оп-оп-оп-оп-оп-оп.
<laughs> Ми казали качка, але це не качка, це курка чорна, да, називається? А ми кажемо качка.
Це китайська качка. Курка.
Ліпьоха якась. Це китайська чорна курка. Угу. Ну, будемо потихеньку вам все показувати, що ми будемо їсти. Як виявилось, це не чорна курка, але вона не менш смачна. На чорну ми підемо завтра або післязавтра, все вам покажу. Класна курка, подивіться, як вони підсмажують. Тоненька-тоненька шкіра така. І всередині м'ясо прям м'яке. Можна прям губами їсти. І соус такий гострий.
Тут нам свининку якусь дали і сказали, як правильно треба їсти, як їдять китайці. Спочатку в гірчицю, а потім в цукор, так?
Угу. Ну і кажи.
Прикольно.
Можна без гірчиці, без цукру, да?
Можна без цукру, але таке, знаєте, солодке м'ясо.
<laughs>
Але смак прикольний.
Принесли нам ще лобстера, якого ми замовляли, але ми попросили навпіл, але нічого, принесли такого.
Розділили, достали все м'ясо.
Да, зараз будемо всі куштувати. Ну що там лобстер? Вони вміють. Дуже смачний, дуже смачний. Смачніше, до речі, ніж ми куштували в Домінікані. А, ми ще на Мальдівах куштували. Але в Китаї вони прям вміють готувати.
Клас. Звичайно, що ми все не доїли, нам склали із собою. О, дивіться, які судочки, знаєте, ну, я просто в шоці. Вони як окремо купили під нас, не такі, як в нас, да, одноразові. Тут ще можна користуватися ними. Отак все гарно склали. Такий пакетик нам дали, шопер, все. Та ми ще будемо в номері доїдати. Прикольно, я в захваті від того, як вони до клієнтів. Молодці. Сьогодні ми приїхали на оптовий ринок. Як класно, що ми з мікрофонами, тому що тут настільки голосно. О, якраз нам зелений. Ходімо. Сьогодні тут ми будемо дивитися одяг. Одяг оптом. Дивіться, нам зелений, а їм пофіг. Автівки їдуть все одно. Ну, знаєте, що і коли зелений для водіїв, вони так само можуть йти пішоходи. От дивіться, дивіться, дивіться. Оп. Ха-ха-ха. Сьогодні ми йдемо в якийсь шоурум. Ми ходимо не самі. У нас є дівчинка, яка нам допомагає, тому що ми б в житті, мабуть, не знайшли ці магазини, де класні ціни.
Ну тут ринки не схожі на наші.
Ні, ну трохи є, ну дивись, що тобі, он.
Ні, ну все одно гарніше.
Ну, чим тобі не сьомий кілометр або Барабашово? Дуже схоже. Позаду мене якраз хлопець. Бачите, в них такі самі візочки, як і в нас, як на Барабашова. Такі, такі, ну дивіться. Чим вам не сьомий кілометр і Барабашово? Звичайно, що магазини тут є різні, де є є реально шоуруми, там як в Туреччині. Це в одному місці, да, шоурум, а в іншому, наприклад, склад. Так, та є і таке. Але якщо ви бачите ось такі, то тут зазвичай ціни набагато дешевше, ну, тому що вони не вкладаються в сервіс, скажімо так. Але ми сьогодні йдемо в якийсь шоурум, все вам там покажемо. Це ми прийшли на ринок критий. Тут сидять саме виробники, і вони спеціально сидять тут, щоб ніхто не побачив їхні там моделі, які вони відчувають. Тут у них можна каву попити, поїсти, все, далі ми їдемо на ліфті. Виглядає як торгівельний центр, да. Цікаво, як там. В ліфті тісно, прям дуже. І ще, ще, ще всі заходять.
І тут треба, ви знаєте, бути трошки наглим, тому що вони такі поспішають, у них робота, ти ж приїхав і пропускаєш їх, і ти тоді можеш навіть в ліфт не попасти.
Ми приїхали. Тепер йдемо далі. О, а тут і білизна є.
Тут прям солідно так виглядає.
Поняли? Ну да, тут начебто ринок. Ну тут це шоуруми, як от в Стамбулі, як ми приїжджаємо. Тут виробники. О, ми якраз до них, да? Ось так виглядає.
Мені дуже схоже, в нас є постачальник в Туреччині Vanilla Secret, то прям схоже на цього постачальника, навіть схожі, знаєте, бірки. Прикольно, прикольно. Мені подобається, дуже гарна білизна. Будемо, звичайно, що брати в них контакт. Ось так це все і проходить. Зараз ми будемо брати їхні контакти, питати ціни.
Записувати відео, що тут у них по асортименту.
Да. Записувати відео магазину. Ой, і утяжка, в них все є. Зараз все буду. Прикольно. Ну, ось так це відбувається. Сидиш собі, сів, працюєш. Так, ось так виглядає в нас робота. Це я сфотографувала їхній WeChat. Зараз запишу ще відео, дізналася я вже ціни. І, в принципі, зможемо далі працювати. Зараз тоді позаписую.
Як в Туреччині.
Да-да-да, в Туреччині так само, да, тільки в них чай.
Кава, все повністю.
Нам запропонували ще випити чаю. І точно як в Туреччині каву, тут чай зелений. І зараз чекаємо, скоро прийде. Це ж чайна церемонія прям. Налили, вилили. Ой, супер. Ну, за руки дякую.
Він кипятком зальє, все буде добре.
Все буде нормально, да. Да я викакаю, я така живуча. Зараз будемо дізнаватися тут ціни, брати контакти. Класний постачальник. Мені подобаються костюмчики такі прикольні. Знаєте, можна сказати, так в моєму стилі. Такий розгільдяйський, а штани оце широкі, футболка вільна. Клас. Мені прям зайшло. Зараз ціни тільки дізнаємось. Ви знаєте, ми прям задали тренди. Ми задали тренди.
Home.
Ви зараз дуже не лякайтесь. Хоп. Хей, ла-ла-лей.
Повторухи.
Угу. Ну ладно, Казахстану можна. Ну, люблю я таке. У мене як не білизна, так ще щось.
Ходімо, там чай вже готовий.
Да? Ходімо. Дівчата, знайшла вам ідеального розміру бюст. Все. Привезу. Спеціально для вас. Ми йдемо на ринок. Там також є опт по одягу, я вам буду показувати. Тут були прям представники фабрик, там все швидше, більш якісніше. Але є такі, що в них, я так розумію, викуповують і вже продають на ринку, можна і там. В них все в наявності. Дуже сьогодні спекотно, я вже переодягнулася. Прийшлося прямо тут і купити оцю футболку. Хлопці, Це якийсь жах. Куди нам йти? Туди? Туди? Дівчата, нас сьогодні вже до нас приєдналася Ліля і Катя. Ми сьогодні всі разом. Ходімо ліворуч. Боже мій, якби ви знали, як тут голосно, страшно. Краще, мабуть, туди, да. Нема з ким залишити дитину, нічого страшного. Взяли з собою на роботу.
Отак от поїхали вантажити посилки.
Клас, такий прикольний, слухняний хлопчик.
А наші дома грають PlayStation.
Не можу уявити, щоб наші діти отак з нами були на роботі. І от Тьомік, та це б вже він десь чухнув, я б його тут шукала по ринку.
А я тільки що сказав, що наші діти сидять в PlayStation грають, поки ми працюємо.
А тут працюють з батьками. Ходімо. Дивіться, це все опт. Це вже хтось закупився і отут складає, а потім будуть відправляти на карго. Тут кожен оце запиши, от чоловік пішов. Це також все відправляють. Відправляють по всьому світу просто. І це дуже класно. Все, ми йдемо дивитись на джинси. Так, ось так виглядає оця вулиця, де багато класних джинс, багато прикольного одягу. Але що мені не подобається, тобто немає, зайшов в магазин і тобі все подобається. Приходиться в кожну заходити точку і шукати. Наприклад, в одній мені сподобалась куртка, в іншій футболка, в третій джинси. Тобто такого немає, на жаль, але ну як є. Це все їхні замовлення. Ми далі йдемо на наступну вулицю, бо ми тут вже пройшли. Нас там дівчата чекають. Вони тут і їдять, все підряд. Діти з ними їдять. Ну, прикольно.
Чуєш, може їм підсказати треба, щоб колеса м'ягенькі були, щоб не так торохтіло?
Торохтять страшне, отака голова.
Треба біруші.
На сьогодні ми закінчили на цьому ринку, їдемо на інший. У мене ж волосся дибки. Чесно, втомилась, спекотно, ноги горять, всі штовхаються. Ну, як є.
Сьогодні скільки? 27, да, здається?
Що 27?
Градусів.
А, ну да, воно на сонці десь так і є. Втомилися. О, зараз нас зіб'ють. Ага.
Дуже спекотно, ви знаєте, ми приїхали сюди 2 дня тому.
А давайте по-наглому, да?
Холодно було, то зараз прям так спекотно-спекотно.
Динь-динь-динь. А чому ми стоїмо?
Я уявляю, як тут влітку розповідають, що 40-42 на сонце і ти просто варений. Тут двіж Париж, прям серйозно. Зараз вам переведу камеру, подивитись. Двіжняк, двіжняк. Це щось нереальне, якщо чесно. Затори тут І ось так от. Ось так от. Сигналять, давай, тікай. Вон стовпчики позбивали всі. Тут нереально дочекатися свого таксі. Треба йти.
Чекаємо вже півгодини, не можемо. Нам прийдеться до нього дійти.
Треба йти на зустріч.
Дивіться, як я йду.
А-а-а! Залазь на тачку.
Це просто капець. Де дівчата? Он вон. А! <laughs> Давай, Саня, за мною. Біжим, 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 біжим. По дорозі. Де таксі? Щоб ви розуміли, ми вийшли на трасу. Де ти є?
Давай, давай в таксі.
Ми вийшли прямо на дорогу. Все.
Отак от сідаємо в таксі.
Фу. Вирішили ми взяти собі сік манговий і вирішили ще порізати манго і побіжимо далі. Прямо тут вона при тобі ріже. Вона спочатку нам дала скуштувати манго просто неймовірний. Він такий солодкий, як мед. Я ніколи не їла такого солодкого манго. Ага, що ви кажете? Повторіть. Що-що? Ага. А.
А ти і на українське, ану, відповідай.
Да, дуже смачний. Ми вже скуштували. Смачний. Воно нам ріжуть, бачите? <laughs> Ага.
Щоб ви розуміли, бабки знайдуть общу спільну мову, навіть якщо одна китайка, а інша українка.
Я згодна, дуже смачно. Зараз ми прийшли на найвідоміший ринок – ринок копій. Цей ринок знають у всьому світі. Особливо впізнають через цю кульку. Ми зараз тут трошки з дівчатками, он вони на нас чекають, поки ми вам тут все назнімаємо. Хочемо випити каву, ми вип'ємо сік і ще хочемо трошки побігати. Сподіваюсь, ви додивились до кінця наш влог. Сподіваюсь, що вам було цікаво, бо ми старалися.
До речі, це кінець лише першої серії.
Далі буде ще цікавіше. Ми далі будемо розкривати і показувати вам взагалі причину, навіщо ми сюди приїхали.
Якщо ви не хочете пропустити, вам треба що? Підписатися, там, натиснути на цей дзвіночок, да? І коментувати, звичайно. Друга серія буде просто щось таке.
Просто топ. Ми прям покажемо китайців всередині.
І розповімо нарешті взагалі навіщо і до кого, і як, і для чого ми приїхали в Китай.